Так, щось плембало. Ось тут ось, бачите, викопав монетку. Так, це у нас 15 копійок щитовик. 32-го року, блін, світла не хватає. Фокус не ловить. Да, 32-й. 32-й, п'ятнашечка ось така. Ідемо далі. Так, ось яма одна, яма друга. Зараз подивимося, що в цьому комочку. Так. Ану. Так, десь тут вона. Ні, це вже фольга, друзі. Бачите, який жмут. На жаль. Лазим, короче. Ой. Поверхневий сигнал. Так, пінчик в траві. Я вже трошки ковернув пальцями. Взагалі сигналів нема, абсолютно. Кришка. Ёпана бабушка. Охренеть. Золото? Ні, це не золото. Капець. Оце находочка, блін. Так, зараз будемо трошки його почухаємо і подивимось. Я вже так ковиряв, бачив, що воно лежить, але не докопав. Думав, що золото, а це не золото. В общем, коротше, трошки почухрали, бачите, ось такий перстіньок попався. Може, це срібло в позолоті. Ну, клеїм ніяких немає. Там, я думаю, що якась біжутерія. Но все одно приємна знахідка, офігенна. Ну що, йдемо далі. Камрад підняв сигнал, прикольний був, але щось таке незрозуміле. Якась хреновина, блін. Така закруглена пола всередині. Шмурдяк, коротше. Чорний сигнал був. Тут ось, бачите, заточка йде. Ну, це, мабуть, якась чи от борони, а може і ні. Хрен його знає. Ну, якийсь шматок чорного. І щось це було. Знаєте, пишіть, і я йду далі. Так, інтересний сигнал. Дуже на зриві. 81, 82 під мідь б'є, але дуже-дуже глибоко. Зараз я буду його розкопувати. Так, це у нас, походу, щось схоже на гудзика. Так, давайте подивимось. Да. Це гудзик від подсумку. Трьохдирочник.
Значить, тут були бої і німчура ганяла. Були стички. Ну що, йдемо далі.
Состоянии.
Він каже, сигнальчик класний був. Що там? Солдафона знайшов. А, та я так і поняв, у мене такий в дитинстві був.
<laughs>
Прикольний. Скажи, да?
Угу.
І ще стан такий офігенний. Походи, може ще лежать.
Може. Сейчас коллекцию насобираем.
Да, і продамо, і станемо мільйонерами. Блядь, оце знахідка, блін, капець. Все. Смотрите. Ух ти, ё-моё. Оце так-так. Оце знахідка, блін. Ви сейчас, пацаны, охереете, блін. Просто. Оце шоколад, блін. <laughs> Охренеть.
Гостре.
Гостре, да, блін, капець.
И низко лежала, да?
Та ні, нормально, глибоченько.
Нет. Да ты шо, блин.
<laughs>
О,
Охренеть. Там дірка ще є, короче. Список вставляли, штрикали, бля.
ё-моё.
Це черняхи чи скіфи, чи хері.
Это скифы, скорее всего.
Скіфи?
Да.
Бач, як чуйка хорошо сработала, бля.
Да ты шо.
Там камрад знайшов, щось несе, каже гудзик. Гудзик. Злизаний. Та часто попадаються такі. Ну це вже, бач, це вже хорошо. Це вже ми правильно прийшли. <laughs> Конкретно правильно. Ідемо далі. Ну, дивіться, думав, ну коп'є, да? Всадили в звіря, він побіг, забіг десь. Да ніфіга. Тут ще дивіться. Дивіться, що ще лежить. Ось такий ось онак. Ще один. Ніхера собі, блін, аж два. Маленький нак, охотничий. Щось воно було. І, мабуть, тут чи мисливці стояли, чи вони тут полювали, чи що вони тут робили, може і жили тут. Ще одна знахідка. Супер. Просто супер. Ідемо далі. Ну, камрад кусок ножа знайшов. А ну.
Это, скорее всего, нож.
Да, ножик був. Скоріш всього.
Наки они не такие. Да там одни эти.
Ось така коробочка, від чого вона? Тут якесь клеймо є всередині чи ні?
Да, наверное, нет.
Та ні, щось є. Зараз я її чухну, подивимось. Ну, трошки почистив, коротше, нема тут ніяких клейм. Знаєте, від чого воно, пишіть, я думаю, що це Друга світова війна, якась коробка від чогось.
Ось така штучка. Ще одна на ножик похожа. Заострене воно, бачите? Але шматок, на жаль. Ідемо далі. Шматок підкови обувної, бачите? Були тут люди, а вже пізніше, після скіфів, кімерійців. А це вже ближче до царських часів. Ідемо далі. Запал від гранати, бачите? З чекою разом. Ось така знахідка, я ще, блін, об лопатою обстукав. Це жесть. Ідемо далі. Ось така запчастина, фаркоп якийсь. УІ-65. Та я знімаю. Ідемо далі.
А, нет, кольцо, смотри, ничего себе, даже и проба есть, 5G написано, прикинь.
Каже, кольцо знайшов. 5G.
Да. Видишь?
Та да, кольцо, воно узорчики йдуть по ньому.
Так 5G. Вместо пробы.
56.
А, то не 5G, то 56.
56, да.
Я думал, 5G кольцо. С Wi-Fi.
Це ізготовителі. Прикольно. Ось таку штучку підняли. Знаєте, від чого пишіть і що воно таке? Якийсь кол кудись забивався, чи що воно? Незрозуміло.
Сейчас
Воно йде воспитання, бля, чуєш?
И что, и вот это маме не страшно так вот подводить детей?
Кошмар. Они не дикие, просто их выпустили лесники.
Да?